Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам ютуб канал Огляд U A. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряють їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд U A. Всім привіт!
Здорово.
І в цьому подкасті ми розкажемо про те, як виникла ідея взагалі вести ютуб канал від самого початку якраз і до цього моменту виходу, виходу даного відео. Так як про це якраз питав в, в, в телеграм-каналі, ссылки на який є в описі під кожним подкастом і відео на каналі. І ми починаємо. І зразу хотів би якраз сказати це те, що на ютубі ми вже давним-давно, можна так сказати, ну не сильно так, щоб і давно, да, Мирик?
Да.
Десь із шістнадцятого року, можна так сказати, да?
Ну, і шістнадцятого.
Із дві тисячі шістнадцятого року десь так.
А, я з п'ятнадцятого ще. Подожди, в мене ще був ютуб канал, там, типу, знімав, як я граю у фіфу.
А, ну, в тебе то трохи раніше, але я оце ж якраз тоді почав цим цікавитись якраз із шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року, тоді як я якраз починав е, бігати.
Да.
Якщо то предісторія така, що ми в п'ятьох якраз тоді, як ще ходив в школу, е, то е, ну, був та команда в нас із п'яти людей, потім був то шестеро, звісно, але шостий часто не появлявся і в більшості випадків був ти в п'ятьох.
Та ще мався сьомий бути, нас путає.
Ну, ну він так і не появився. Імена поки що якраз не будемо казати, але головне це те, що я з Мирославом був вдвох якраз теж ще з того моменту, так як дружимо ми вже давно, ще раніше почав дружити. І починав ми з того, щоб ходив до школи, грати в м'яча.
А.
Якраз, якщо хтось знає, то в тисячу гра то що з, вор... з ворітьми, а то яйце така теж є така гра. Но якраз із цього починав, то потім в один момент е, рішив почати бігати якось спонтанно.
А це Дімка.
Е, да.
І е, я якраз в перший же день, е, десь після двох часов того, як пограв ти оце ще з м'ячом, е, побіг ти десять кілометрів.
Побігли.
Помню, тоді е, ноги якраз е, так боліли, але на наступний день <laughs> все одно взяв та побіг ти.
Ні, я ще, я пам'ятаю, ми як перший раз побігли, зі школи вибігли, да?
Да.
Бігли біля директриси, а вона махала, типа, давайте, хлопці, удачі.
Да. Да. А то там біля неї якраз е, був е, оце ж е, теж магазинчик був, і там е, продавці якраз теж, і ті, хто там був, ти е, нам е, махав то привіт і е, підтримав ти якраз.
А бігли ми в сусіднє село.
Да. І якраз там е, в районі десяти кілометрів виходив. Е, Це туди і назад. І е, тоді якраз як почав ти е, це ж бігати, якось е, почав ти це все просто для себе, для початку знімати, а потім якраз ще і почав ти на це, це все монтувати. Е, і е, тоді ми взагалі були неопитні, називається, ми тоді завтені, е, зніма, е, ну, ну да, знімав, якраз монтував ти під музику, на якій є авторські права, і викладав ти якраз на це, на канал, там спеціально створив спільний канал тоді.
По приколу.
Да. Е, е, Просто, е, щоб, можна так сказати, пам'ять оставитись. Е, Звісно, там тоді удалявтесь тоді назад, е, в- оце ще загружав, загружавтесь ті самі відео. Но все одно суть остається така, що це і- із е, осінню дві тисячі шістнадцятого року були загружені перші наші спільні відео, на ка- е, хоч там і були авторські права на відео е, із-за музики, но якраз із-за цього починався, е, був початок всього, е, всієї на- нашої YouTube кар'єри, можна так сказати.
Ну, да.
І тоді це все мінялося, п- постворювалися нові канали, е, кожний створював для свого каналу, та тоді, так як на спіль- спільний канал, то е, одні відео створював і е, окремі відео для своїх каналів.
Да. Ну, да. Ти ото створював Dragon Tail, да?
Да. Вони поки що всі заброшені, вроді, да, Мирик?
О, в тебе ж там були відео, як ти в Черкасах ото бігав теж, не?
А, е, да, т- це трохи пізніше я якраз теж про це розкажу, так як е, це якраз я трохи пізніше його створив.
А.
Ну, взагалі, е, якраз з того моменту все, ми бі- все більше і більше починав дивитися там якраз відео про те, як створювати. Ну, лічно я, ти можеш за себе сказати якраз.
А. Я не дивився.
Ну, я чесно дивився там якраз відео, як створювати, а то поняв. І все остальне, як ото, що оформлювати, все, е, щоб просто поняти саму суть е, того, як створювати.
А коли це було?
Ну, десь якраз через півтора-два роки е, після того, як ми почали знімати відео.
А, ти вже тоді дивився?
Да, да. Тоді я якраз саме починав це все дивитися. Е, і е, іноді якраз старався, е, уже почав старатися набрати музику, на якій є авторські права, а шукати ті, які мо- ту музику, яка, яку можна вставляти у відео. Так як я тоді вже поняв, що на, якщо будуть авторські права, то вряд ли е, е, канал довго проіснує.
Ну да.
І також це ж е, та, теж створив ще один канал тоді на, про спортивний, тоді як е, ми оце ж якраз е, частично за е, в футбол грав, е, так що е, там було, є також відео, і е, там, де я в Черкасах, оце ще легкою атлетикою займався, там також викладав і туди. І е, в- також на великах, е, як їздив, то теж там був такі е, види відео.
Ну, ну. А ти на цих каналах планував заробляти? На цих останніх? Про.
Е, якщо чесно, да, но е, рішив, що так як оце ж ми е, перестав вже е, з- бігати, отож е, команда, м, можна так сказати, всі почали більше приділяти увагу роботі, більшість з нас, і ми осталися це ж якраз удвох.
Ну, ну,
І е, так як е, в тебе і в мене також оце ж по господарству трохи батькам допомагаємо, то в нас так то мало часу, щоб е, це ж е, іменно виходити так, що е, для зйомок е, спортивного контенту, так як там треба д- набагато більше часу приділяти, е, чим для таких відео, які ви зараз дивитесь.
ну да.
Так як е, там як мінімум за три часа можна було б зняти е, ну, одне, ну максимум два відео.
І про що їх знімати, типа, як ми бігаємо просто.
Е, І, і називається, е, ну да, і, і, і е, називається, це треба було дуже багато, е, е, можна так сказати, геморою і цим всім. Ну, так як щоб не було однотипного контенту, так як е, однотипного контенту е, багато теж не хочеться, так як це швидко надоїсть.
Ну, ну да, в Ютубі ж в Ютубі повно цих всіх тренування, ці турніки.
Да. Хо- Хочеться, можна так сказати, більше трохи живого. Старався трохи е, комбінувати е, відео, ну це доволі тяжко виходило, так як за один день можна було зняти, як казав, одне-два відео, а, зоб- а собиратися треба було вдвічі частіше, чим е, е, зараз. Ось, от, так як зараз можна ось, наприклад, все згрупірувати вдома, подумати, те, як знімати відео, які ті відео, і все остальне, і зібратися і познімати відео.
Ну, да.
А от раніше треба було е, зразу вибрати відео, то що те, яке ми будемо знімати. І через це, і так як ми вдвох, можна так сказати, остались, то там мало то, що ми могли б зробити. Особливо зимою, тоді як у нас е, в селі мало то де можна зібра- зібратися для спорту якраз зимою.
А я- Я ж теж вів ютуб канал про машини, про техніку, ти помниш?
Е, да, те, те якраз, да.
І ти ще, ти ще то знімався теж.
Е, м, е, Це якраз е, на цьому каналі вже, якщо там е, якраз по автостаєте, то можете знайти якраз там е, про це все, про це все якраз і е, да, да.
Як ти на москвичу, то там ще Славко знімався, десь він пропав.
Ага. Якщо, Султавку, якщо ти бачиш це відео, привіт і давай пошвидше вертайся там.
<laughs>
А, а, а то втрьох цікавіше якось.
Ну да.
<coughs> Е, То якраз е, скажи, що ти якраз е, закинув, да, отож.
А, що я закинув?
І чи плануєш е, ще е, також ще якийсь YouTube канал створювати?
Або. Ну, спочатку якби я закинув, бо там бу- почались коментарі жорсткі, типу, що ви не воюєте.
А.
Ті- Типу, ви здорові бугаї і знімайте техніку, давайте на фронт біжіть.
Е, е, І вибач, що переб'ю, е, на всякий випадок, якщо не, ви не бачите відео про відповіді на питання, яке, то, яке вже м, швидше всього вийшов, то, то е, мені поки що двадцять чотири роки, а йому тільки недавно ви, ви тільки, е, ну, ще, можна сказати, менше, ніж місяць виповнив хтось двадцять п'ять.
Ну, да. Ну, да.
Е, це просто для справки.
В общем, почалися коментарі, ді- дізмораль, якби і просмотри впали жорстко.
Е, продовжу, пожалуйста.
Коли ми, коротше, перейшли повністю на, на українську мову, і було пару коментарів, що да, там український контент, но, но просмотри в цілому впали в разів десять.
Угу.
І ми просто.
Не, ну, по- понятно отож.
А просто треба бензин, треба, там якусь запчасті купити для контенту треба, масло, там, поїздки.
Е, та да, це дорого зараз.
В общем, ми так поняли, що нема смисла поки що це все знімати.
І це для, для справки для е, Е, Ще одна справка. Це те, що тоді, як ми так збирались, то навіть я там е, оце ж е, сотню чи пів е, е, сто п'ятдесят гривень, отож скидав за бенз, так як ми тоді на ставки їздив, то, то і ще окремо, якось окремо для вас відео, е, для твого каналу створював ти якраз, то я також трохи там гроші е, виділяв, так як е, ну, за бензин, те, що я розумію просто, як це машину содержать, так як е, бенз дорогий називається.
Ну да. Ну да. Ну да. Ну да.
Да, даже е, то, що та- тоді, як ти ще не пересів на бензин, а був в тебе на газові, та даже газ був, е, це ж треба, щоб був хто заправляти, що
А, на газах. Да, да. То, в общем, ми знімали, ну як, спочатку перші відео були мало затратні, просто там розход бензина знімали такі, що можна там якось по мінімуму.
да.
А потім сама ідея себе і жила, і треба було якось вже там про ремонти знімати, про інше. А для цього треба було інструменти купляти і робити гараж. А доходу якби не було з Ютуба ніякого, хоча там було п'ятсот, п'ятсот десь було цих подпиш...
Е, переглядів то.
ні, підписчиків вже.
А.
І не було це, якби, доходу не було, дисмораль в коментарях, що це там воюйте, дійсно, ну, в общем, каша повна. То ми поняли, що безсмисленно поки що його.
Е, І, і, і можна ще одне, я раз, е, оце що переб'ю трохи. Е, Це ще й при тому, що е, я наскільки знаю, в тебе хоч є якісь базові інструменти все одно був, е, є, оце ж там, но все одно на- я бачив, що ви е, пробував якраз про ремонти знімати, но то все одно там е, сильно так не вийшов тобі, такі відео виходив тебе раз в місяць, раз в два.
Ну, да. Ну, рі... ну да, рідко, рідко виходило.
Да. А ці проміжутки треба було знімати, наскільки, наскільки я знаю, ще чимось, а це плюс витрати на бензин, чи газ, чи дивлячись, яка машина якраз, е, і витрати всі.
Ну да.
Я, я просто це все знаю, так як е, це ми живемо зараз в селі, і це понятно, що е, чим е, більше їздити, те- тим більше витрати на машину.
А, ну да. То той канал поки що на, на паузі стоїть, якби.
Тому, якщо бажаєте, то е, можете також, е, звісно, не знаю, чи ти, Мирек, погодишся, але е, по, по, підписуйтесь на його канал, я там оставлю ссылку в описі під відео.
Та смисл не відновлювати.
Ні, ну, все одно, може, якраз, е, захо-, є- якщо захочуть, якщо е, підписники захочуть ось його з мого каналу, то підтримайте.
Не, може, не, може хай напишуть коментарі, типу, чи, да.
А, да, і, і коментарі попідписуйте, понаписуйте якраз, чи е, відновлювати йому ц- цей канал.
Чи відновлювати.
І тоді, е, якщо буде можливість, е, восстановимо, Мирик восстановить той канал.
Ну, да.
А так як на даний момент поки що, ну, занадто витратно це, той канал е, якраз вести. Так як е, за одну, називається, за один день зйомок там, е, ну, по двісті гривень з кожного, считай.
Ну,
Ну, можна ще так сказати. Ну, це все ж чисто на бензин скинувати.
ну, ну да, це ж так виходить.
По, по двісті гривень, а, а таких відео треба, що це ще знімати, хо- ну, наскільки я знаю, хо- ну, хоча б одне-два відео в тиждень. Це чотири, ну, считай, два відео в тиждень, це по чотири, по чотириста гривень з кожного.
Тут наш прикол, що ми тоді знімали вдвох канал, там був я і Славко, а зараз я один остався.
Да.
То якби, навіть якщо я хотів би відновити, то якби це буде, я знаю.
Да. І е, якщо це ще даже ось, якщо ось ми вдвох, оце, то так можна було, було б якось встановити, ото, і, е, і, та і можна було б ось і на, е, на твій канал про машини якраз знімати, і, і про всю техніку, і- ну і про яку ти захочеш.
І про мотоблоки, ну.
Е, І на мій якраз канал е, трохи якось окремо по- познімати можна було б. Так як е, так можна було б ско- трохи ско- скомбінувати якось.
Ну, да.
І я так, щоб називається, і на твоєму каналі виходив, то і на моєму якраз теж про свою на букву.
Ну, це поки ідея просто. Це так.
Да, тому якщо то, якщо ви дивитеся це відео, то напишіть якраз в коментарях е, про це і е, свої думки якраз про це також. Так як, е, чесно, я його вже уговорюю більше року вернутися на YouTube канал, е, восстановити той канал. Так що, може, якраз ви його в- в- впевните в тому, щоб він якраз вертався. Е, Так як ми, якщо то е, якраз е, зробив з нього анімешника. Е, Наконець-то. І так як це я теж вже питався, о, скільки вже два роки я питався.
А, да.
Все.
Ну десь так. Да.
Е, Я його є- на силу убідив подивитися у вбивцю Оками. І недавно він сам оце ж якраз кіберпанка додивився, хоч я йому про це не казав нічого.
Да, вчора закінчив.
Да. Ну, е, для, для нас вчора, для вас може трохи пізніше вже, дивлячись, е, м, коли це відео вже вийде.
Ну да.
Тому ось такий путь е, якраз наш ютуберський. Тому, якщо то пишіть свої думки також в коментарях і е, пишіть про те, що він е, вертався на YouTube канал.
А,
Так як в- вести вдвох і два YouTube канал, то трохи цікавіше буде, чим один.
ну да.
А на цьому у нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока.